Доброго вечора.
Харківський міський голова Ігор Терехов в ефірі національного телемарафону розповів про підсумки першого дня конференції Ukraine Recovery Conference, яка проходить у Берліні.
Наша комунальна служба з ранку працювала над тим, щоб
Він зазначив, що велика увага була приділена питанню безпеки, захисту неба. Разом з міжнародними партнерами харківська влада активно працює над питанням отримання надсучасної системи протиповітряної оборони.
отримати найсучаснішу протиповітряну оборону для того, щоб закрити небо над Харковом. Для нас це головне завдання. І сьогодні президент виступав, і наші міжнародні партнери виступають. І я маю надію, що у нас з'явиться найсучасніше ППО, і тоді зовсім по-іншому буде і настрій у харків'ян, і будуть працювати заклади освіти і всі інші заклади.
Крім того, мер Харкова підписав кілька угод, важливих для підготовки до опалювального сезону. Зокрема, були досягнуті домовленості про передачу Харкову когенераційних установок від урядів Німеччини та Чехії. Харків також отримає від Світового банку грант у розмірі 47 мільйонів євро, зауважив Ігор Терехов.
Євро від Світового банку. В повному обсязі ці кошти будуть направлені на придбання когенераційних установок для сталого проходження опалювального сезону. Крім цього, ми підписали угоду і теж будемо отримувати 25 мільйонів євро від Європейського банку реконструкції та розвитку. І всі ці кошти теж будемо направляти на енергетику для того, щоб децентралізувати систему опалення і для того, щоб децентралізувати систему електропостачання.
Між тим, продовжується реалізація усіх міжнародних проєктів, наголосив мер, які були розпочаті у місті до чи під час війни. Це будівництво метро і закупівля нового громадського транспорту, і розробка генплану, який фактично визначить шлях розвитку Харкова на наступне століття. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харків новини.